Ці внутрішньомантійні вибухи перетворюють механічну енергію на теплову та електричну, генеруючи потужні електромагнітні імпульси. Вони поширюються крізь оболонки землі та досягають навіть атмосфери, викликаючи збурення магнітного поля. Та перерозподіл електричних зарядів через нагрівання мантії та стрибки швидкості обертання землі розплавлена. Магма починає підніматися вгору до земної кори. Подібно до перегрітої рідини, вона розширюється та шукає вихід назовні через тріщини в земній корі. На поверхні це проявляється у вигляді землетрусів і вивержень вулканів, які у свою чергу викидають енергію прямо в атмосферу. Мегаземлетруси подібні до події на Камчатці магнітудою 8,8, Вивільняють колосальну кількість енергії, накопиченої в літосфері за десятиліття або навіть століття геологічної напруги, енергетичний потенціал такої катастрофічної події вимірюється в пета джоулях, що еквівалентно силі вибуху декількох десятків тисяч ядерних бомб. Співставних за потужністю з тими, що було скинуто на Хіросіму, Ця енергія не лише поширюється через земну кору у вигляді сейсмічних хвиль, але й перетворюється в кінетичну енергію руху тектонічних блоків плити. Потенціальну енергію деформації гірських порід, теплову енергію тертя розломів та акустичну енергію, що поширюється в атмосфері. І внаслідок цих механічних взаємодій вивільняється величезна кількість енергії у вигляді статичної електрики. Це важливо розуміти, чому ви дізнаєтеся далі.